Це не вперше проводяться показові виступи учасників різних груп із занять з айкідо. В Житомирі цим рухом охоплено більше 500 учнів, починаючи від юних вікових груп аж до старшокласників. Є відомі майстри бойових мистецтв, які також виступали на сцені, а також були й гості з інших міст України.
Хочу також подякувати спонсорам за їхню, скажімо, присутність, за те, що допомагають, і за їхні, скажімо, великі теплі серця, що завжди, коли ми до них звертаємось, вони ніколи нам не відказують в допомозі.
Айкідо – вид спорту, який лише набуває популярності, і Житомирська школа має свої певні досягнення на республіканському рівні.
Всі намагалися виступити якнайкраще, продемонструвати свої вміння та навики. Діти дуже старалися, старалися тренера.
І таке старання усіх учасників виступу зі своєю презентаційною програмою завжди захоплювали глядачів.
Щоб бути сильним і допомагати своїм рідним, якщо якісь суперечки були, щоб захистити їх і моїх друзів.
Щоб захистити їх і себе.
Ну і себе, так.
Добре, що молодь знаходить корисний шлях занять у позаурочний час, а цьому допомагають їм сумлінні тренери та викладачі.